Господи. Оце то чудо.
Ну то ж як дитячий поїзд.
А, а ти думала, тобі європейський поїздок?
Ні, ну, ну якийсь не такий, якийсь як детський. Ні, не детський.
Так в цьому, в тому то й
Детський.
Та це, по-моєму, та сама модель.
Сама модель детського поїзда.
Да.
А це да, там теж ж вузькоколійка ж, так?
Тож я тобі кажу, це той самий поїзд, тільки той під дитячий перероблений.
Ой, то...
Де, де, де?
Як тобі поїзд?
Ти де?
Шатає.
Той самий.
Поправилась, правда, шукаю одну футболку. Все,
Добрий ранок.
Ленка коски заплітає. Тьома, я тебе знімаю. А.
Це Русланчик на кукушку приїхав, грязний, дома забув помитися.
Але добре витирається.
Да?
Забули просто, да?
Довге серце, як ви бачите, от пацани нормальні, нормальні мужики. Забули стать. Ну то таке буває.
Вибачайте, забули вас.
Заходьте.
То кажи, що не тут, а на наступній, бо тут стоять велосипеди.
Да, тут.
Бачите, якби не ми, то забули б. Отак от. А то це
А ти типу тут стояв? Повимазувався так.
Да, тут закопчено.
А, ти закривали. А, бо я стояла, то не закривали.
От чуть не ну ти провтикали зупинку.
Ну, а маршрутчик би фіг би
Гла- Главний це як його.
А маршрутчик би не вернувся так.
Толік, ти де там?
Толік ушов.
Так, все нормально, так все, кінець відео.
Ти тут був? Дев'ять ранку, навіть нема ще дев'яти, представляєш?
Оце то кайф.
Вийди, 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 хочу подивитися, хочу подивитися.
Куди вийду?
Клас! Це, а, а що тарілка горить?
Я не знаю.
Стоп! Стоп!
Стир, стир.
А, стир!
Річка.
Стир!
Так, ви, мабуть, зараз до Островська не доїдете. Зараз визвемо міліцію і висадимо.
Вибачте, будь ласка. Ну, ми один раз в рік тільки на такі екскурсії, вибачте.
Бистро поїзд. І, мабуть, ви не доїдете.
Доїдемо.
Ми заради таких моментів і їдемо. Розумієте?
Та ми тут сиділи. Ми вийшли, а за нами він вийшов. Вітя, чого ти нас не прикрив?
Оце то
Замінив
Ти нічого не забула? А я, я пацанам подавала.
Вибігай!
Хто там?
Спригуй, спригуй!
Каська опять спригує.
О! Давай, давай!
Ой, думаю, це дураки.
А чого вони?
Чого, ну він не бачив. Йому, йому ж грати там сидів.
Машиніст матюкається, бачиш?
Я думаю, слава Богу.
Да. Дякуєм!
Це ж ми сидимо за
Розбивай.
Не споганило. Було.
Циклі якісь чи що ж?
Це вообще, це що? Яка квіточка.
Mm.
Бачиш?
Гарно.
Плаває собі там і там плаває. А тут ще не зацвіла. Глянь, яка красоти.
Гарно.
Гарно.
Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Молодий, зажурилась.
Впав в бою козак молодий, дівчина зажурилась. Ще раз. А він ще молоденький був, йому б лише кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Я не курю, не курю, ні, звісно, ні, ти що?
Я поняв, ти куриш.
Хай Бог милує, ти що?
Я понял. Ай-яй-яй.
Жень, до речі, це я про такий об'єктив казав. Він такий простенький, але класно фон розмиває.
Це Толянчик.
А він не дорогий, дай чи це дорожче?
Ні.
А, о, добре.
Об'єктив.
О, знімай, знімай. О, да, є, є.
Це він це совєтський, да?
Радянський.
А, радянський.
Э, девушка, девушка, вас снимают. А, уже, уже сняли.
Скрытая камера. Я вже по рівне один навіть про, проплила, то мені вже знаєш, що мене знімають нормально.
Ви привикли до камер, до софітів.
Наташа, познакомився з одною дівакою чисто случайно.
Не любов?
Да.
А, ну то все.
Наташа, познайомився з одною дівакою чисто случайно. Один в один, як ти мені тебе геть нагадала. Серйозно. І теж
Не по повадкам?
Думаю, що це пов'язано з довготою хазяїна.
Так в мене розмір ноги сорок два.
А в мене тридцять шість.
Але в мене теж довгі пальці.
Костян впав? Ні. А що це було?
Він так вийшов.
Є шанс впасти у нас. Воно було б якогось піаніста зробити так щось.
Диви, він з одної сторони гріється тупо.
Ну бо постав його на вогонь, давай підсунемо цю всю тему. Та нормально, чого?
Там дуже великий жар.
Так розгребли ж.
Hold me tight whenever I want you. All I have to do is dream.
Трошки таке, я сало великими кусками там, то якби було менше сала вже.
Добре, так і
У мене ж нема сала, чи є?
Я теж так думаю, що якби не було цього сала.
Якби не було сала,
Why?
Огірків купили сорок п'ять штук.
Якщо підійти до прилавку, там продавчині запитати, скільки вам огірків?
Хто так замовив?
сорок п'ять штук.
Це ж тяга, ну а понту.
А помідор? сорок шість.
Ну згадай, ми ж там тягом купаємося.
Ні, ну якби тягав, але не так багато часу просто, щоб.
Одна
Ну, кстати, може реально їдемо отсюда?
Ну, ну просто щоб туди, щоб залізти в воду, то, в принципі,
Два часа ми можемо тут, ну,
А що, звідси можна їхати?
я мог би тут.
Ну да, стопнуть, і вона стане.
Можна туди Да?
Да?
Ну.
Він стане, то вчора нам сказали, що каже, вас стільки людей, що він, конечно, що стане.
Так мені... Бо туди пільошить і
Туди пільош.
Як ти там казала, Жень, крутить треба? Круговим.
Круг малювати треба. Круг!
Сімка, відійди.
Тьома, тікай! Іди сюди.
Він сигналить, що
Малого забери, Вітя, забери малого.
Він фоткає замість того, щоб забрати.
Відійди, Костян, Сіма, відійди.
Зупиняйтеся! Зупиніться, заберіть!
Бери!
Ух ти, оце так! Толік, ти бачив, переді мною зупинився. Бляха, тут кропива якась.
Та йоп.
Залазь. Та що це таке? Не тупи.
Давай, забігай.
Давай я сам.
Приходь, приходь, Вітя, приходь, приходь. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, де ще десять?
Ого, тут якісь, короче, СВ купе.
Толік, залазь скоріше! Скоріше! Я на відео знімаю.
Як вчора хтось доказав, що це таке.
Заникали, бачите, не знайшли. Вже мушу дати. Ти там
Острівськ, папа!
Ну, ще ні. Ну ще три години.
Де твоя сумка маленька? Червона ця де колбаса.
А це Саша десь ніс. Саша ніс. Саша десь ніс.
Саша десь ніс. Саша.
Дайте всім!
І закуску давайте якусь. Чим ти будеш? Помідором, перцем, огірком? Що там ще є? Ковбаса є? О, давай бутерброда. Ні, бутерброд такий. Ще одну ковбасу сюди. Не, все.
Це твоє? Ну, Женечка, як тобі поїздка?
Класно. На таку кукушку можна кожен рік їздити сто процентів.
Ну, виявляється, в кукушці теж купе є. Дякую.
Кукушка куку.
Об'я парабела, об'я чебурела сам. То я, об'я парабела, об'я чебурела сам, барон цыганский я. А ты сорока белобока, а научи меня летать, а не высоко, недалеко, чтобы милую видать.
Добре, добре. Кукушка! Ти кричи бурштин! РНР!
Тарас, давай, давай, давай! О, а що, Толік ще щось купляє?
Нормально, машиніст! Це машиніст!
Та там провідниця ще стоїть.
Ми ніколи не